Це Артем та Наталія, консультанти зі створення доступного простору з «Доступно.UA». Вони бачать місто у всій його красі, навіть з розбитою бруківкою, вузькими вулицями та високими тротуарами. Як добре було б мати суперсилу!
Літати?
Махнути рукою, і тут стоїть пандус. Вау!
Це взагалі легально?
Поки ми думаємо, де роздають такі суперсили, доводиться робити все самотужки. Чим більше людей нам допоможе, тим краще. Наприклад, що робити, коли біля будинку немає пандуса?
Я вже писав в сусідський чат. Більше такої помилки я не допущу.
Погоджуємось, краще залишити звернення на платформі «Відкрите місто». Обираємо місто, категорію та точну адресу проблеми. Описуємо її в заявці, відправляємо. Час іде. Довго. Дуже довго. Вже цілий місяць пройшов.
Я налаштований максимально серйозно.
Відправляємо офіційне звернення до органу місцевого самоврядування, наприклад, до міської ради. Папір? Ми теж за екологічну відправку заявки в електронному вигляді. Реквізити такої відправки можна знайти на офіційній сторінці відповідного органу. Заява складається з трьох частин. У вступі вказуємо підставу звернення, у мотивувальній обґрунтовуємо звернення, а у результативній вказуємо бажаний результат розгляду звернення. Що робити тим, хто живе в Києві? Там купа питань до доступності. У Києві своє звернення можна відправити через сервіс 1551.
Не тільки в Києві є такий застосунок. У Львові, наприклад, це 1580.
Заявку відправили. Ми молодці, тепер можна порадувати себе смачненьким. Треба набратися сил, бо ще стільки треба зробити для створення доступного середовища. Доступно.UA вам в цьому допоможе.